Доброго дня! Ви на каналі Магія Таро для бізнесу. Мене звати Наталя, і сьогодні ми розглянемо питання, чи підходить мені цей бізнес. Тобто сьогоднішнє питання для тих, хто здійснює самостійно свою діяльність, займається своєю рідною справою. Тому давайте ми подивимося, які підказки Таро скаже нам стосовно того, чи підходить цей бізнес для вас. Сьогодні я обрала три варіанти. Давайте ми візьмемо один варіант, чи підходить бізнес. Другий варіант, чи підходить бізнес для вас. І третій варіант, чи підходить бізнес для вас. Тобто другий ми відставимо і третій. От, розглянемо перший. Чи підходить бізнес для вас? Скажімо так, бізнес для вас по справедливості є конкурентним полем, полем боротьби. Але ви маєте на те сили, і ви відноситеся до свого бізнесу з легкістю, з радістю, тому в конкурентній боротьбі, безумовно, з перешкоди ви перемагаєте. Але ваш внутрішній воїнственний настрій, він вам може заважати трішки, тому, будь ласочка, роздивіться. По справедливості ви дійсно, вам цим бізнесом варто займатися, ви можете в ньому мати успіх, якщо відкоригуєте свої, врівноважите себе, свої, скажімо так, емоції, свої думки, свої проекти. Тобто все це, да, ваш бізнес вам підходить. Другий варіант у нас, чи підходить вам цей бізнес? Так, підходить, однозначно підходить, ви в ньому прибутковий, ви в ньому, да, хоч приходиться працювати, мілка моторика, тобто вам приходиться, скоріше всього, виготовляєте якийсь товар, але ви майстер своєї справи, у вас достатньо енергії робити таку клопітку справу. Ви можете все, і вам це все до снаги. І це, безумовно, що принесе вам статус королеви пентаклів, тобто людини, яка керує фінансами, яка вже має стільки фінансів, що вона може ними розпоряджатися, керувати і розподіляти потоки коштів. Тобто однозначно це вам по силі і удачі з Богом, це вам хороша діяльність для вас підходить. І третій варіант.
Чи підходить вам ця робота, цей бізнес? Ну, хочу сказати, бізнес у вас, він, звичайно, що рухливий, це, мабуть, може зв'язано з транспортом або швидким оборотом, але він також пов'язаний із емоціями. Ну, от, і багато-багато, скажімо так, дій приходиться робити, багато дій, конкуренція тут є, тут є завісті конкурентів, але чи підходить вам ця робота? Ну, ви як рицар, ви як лицар кубків, ви йдете із своєю ідеєю, із своїм настроєм, своїм, йдете вперед, рухаєтеся в правильному напрямку, ви, да, конкуренція, треба боротися, треба, але ви на коні, і тут, і тут, ви на коні. Тобто, незважаючи на те, що цей бізнес активний, рухливий, вогняний, тут такі вогняні карти, тобто це бізнес, можливо, з транспортом пов'язаний або з якимось рухом, ну дійсно. І ви тут лицар на коні. Я нічого не можу сказати, безумовно, що вам цей бізнес підходить. Дякую, хто дивився. Буду вдячна за лайк цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб YouTube міг далі розпізнавати, продвигати. І до зустрічі на нових відео.